Привіт всім! Коли ви востаннє збирали LEGO? Більшість із вас пам'ятає його як улюблену іграшку дитинства. Ми будували замки, космічні кораблі і, звісно, нестерпно кричали, коли наступали на ту саму цеглинку два на чотири босою ногою. Але за останні двадцять років дещо змінилося. LEGO перетворилося з простої дитячої забави на один із найпотужніших світових брендів, а для вузького кола людей на об'єкт серйозних, іноді навіть шалених інвестицій. Існують набори, які сьогодні коштують стільки ж, скільки вживаний автомобіль. Є мініфігурки, ціна яких еквівалентна вазі чистого золота, а є предмети настільки рідкісні, що їх бачили лише одиниці. Сьогодні ми зануримося у сховище колекціонерів і з'ясуємо, які лего-набори є найрідкіснішими та найдорожчими на планеті. І повірте, деякі з цих цінників змусять вас по-іншому подивитися на коробки у вашій шафі. Ви на каналі Легомовний, з вас лайк, підписка та дзвіночок. А ми починаємо. Отже, що перетворює коробку пластикових цеглинок на скарб? Чому один набір коштує п'ятдесят доларів, а інший, схожий за розміром, п'ять тисяч? Є кілька ключових факторів. Перше і головне – стан. У світі колекціонерів панує мантра Mint in Sealed Box, тобто ідеальна нерозпакована коробка, наче щойно з фабрики. Як тільки ви розриваєте ту пломбу, ціна може впасти на п'ятдесят відсотків або й більше. Колекціонери платять за досвід володіння чимось недоторканим. Друге – ексклюзивність і тираж. Це найважливіший фактор. Багато найдорожчих предметів були доступні лише як подарунки на спеціальних заходах, як от San Diego Comic-Con, або видавалися лише співробітникам LEGO. Якщо у світі існує лише сто чи двісті екземплярів, ціна автоматично стає астрономічною. Третє. Ностальгія та зняття з виробництва. LEGO постійно оновлює лінійки. Як тільки набір зникає з полиць, вмикається годинник. Особливо це стосується ліцензійних тем, як от Зоряні війни або Володар перснів. Набори із серії Ultimate Collector Series – це гарантована інвестиція. Люди, які не встигли купити їх за триста доларів, готові платити тисячу через п'ять років, щоб закрити гештальт. Почнемо з дідуся сучасного колекціонування. Набір десять тисяч сто сімдесят дев'ять Millennium Falcon першої редакції дві тисячі сьомого року. Коли він вийшов, усі були шоковані. По-перше, розмір п'ять тисяч сто дев'яносто сім деталей. По-друге, ціна п'ятсот доларів. На той час здавалася просто космічною сумою за LEGO. Набір був у продажу кілька років, і всі, хто хотів, наче встигли його купити. Але у дві тисячі десятому його зняли з виробництва. І тут почалося божевілля. Ціни на вторинному ринку поповзли вгору. вісімсот доларів, півтори тисячі, три тисячі. На піку за запечатану коробку просили десять тисяч доларів. У дві тисячі сімнадцятому LEGO випустила нову, ще більшу версію сімдесят п'ять тисяч сто дев'яносто два. Це трохи збило ціни на оригінал, але не сильно.
Чому? Бо перший десять тисяч сто сімдесят дев'ять – це ікона. Він довів, що дорослі готові платити величезні гроші за преміальні LEGO набори. Сьогодні запечатана коробка все ще легко вартує три-п'ять тисяч доларів. Гаразд. Технічно це не набір, але це, можливо, найбажаніша мініфігурка всіх часів. Зустрічайте Містер Голд із десятої серії колекційних мініфігурок дві тисячі тринадцятого року. На честь десятої серії LEGO зробило хід конем. Вони виготовили лише п'ять тисяч мініфігурок містера Голда і розкидали їх по мільйонах звичайних пакетиків по всьому світу. Це було як виграти в лотерею. Це спричинило справжнє полювання. Люди годинами стояли в магазинах, намагаючись навпомацки знайти його унікальну тростину і циліндр. Деякі скуповували цілі коробки, сподіваючись на удачу. Щойно фігурки почали знаходити, вони миттєво з'явилися на eBay. Тисяча доларів, дві тисячі. Сьогодні знайти справжнього непошкодженого містера Голда з сертифікатом – це величезна удача. Його ціна стабільно тримається в районі три-п'ять тисяч доларів. Звісно, ринок наповнили китайські підробки, але досвідчений колекціонер одразу бачить різницю. Якщо ви думали, що п'ять тисяч штук це мало, то пристібніться. LEGO Inside Tour – це супердорогий, суперобмежений тур на батьківщину LEGO в Білунді, Данія. Квиток коштує тисячі доларів, і потрапити туди майже неможливо. І щороку, як сувенір, учасники, а їх менше ста, отримують унікальний набір, який неможливо купити ніде і ніколи. Його тираж дорівнює кількості учасників туру. Ці набори часто відтворюють важливі частини історії компанії. Наприклад, набір чотири тисячі нуль шістнадцять аеропорт Білуна дві тисячі п'ятнадцятого року або чотири тисячі нуль нуль один Piper Airline дві тисячі дев'ятого року, що відтворює перший літак, який придбала компанія LEGO. Його тираж тридцять два набори. Зрозуміло, що учасники туру рідко продають ці набори, але коли це трапляється, ціни шокують. Piper Airline сьогодні оцінюється у десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Це сувеніри для найвідданіших і найбагатших фанатів. А тепер територія Святого Граля для фанатів коміксів. Ексклюзивні мініфігурки San Diego Comic-Con – це не ті, що продаються, це ті, що роздають безкоштовно через лотерею. Ви маєте відстояти чергу, щоб отримати шанс виграти, шанс отримати фігурку. І саме тут LEGO випускає найрідкісніших персонажів. Фенікс Джин Грей у дві тисячі дванадцятому, Жінка-паук у дві тисячі тринадцятому, Зелена стріла у тому ж дві тисячі тринадцятому або Чорний костюм Людини-павука, тираж якої зазвичай сто - сто п'ятдесят, максимум двісті п'ятдесят штук на весь світ. Колекціонери супергероїв готові платити, і ціни тут просто виходять з-під контролю. Фігурка Бізаро дві тисячі дванадцятого року може коштувати чотири тисячі доларів, а от рідкісні версії, як от Зелена стріла чи Фелікс, ми говоримо про п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч доларів і навіть більше за одну мініфігурку в маленькій картонній коробці. Ми говорили про пластик, ми говорили про хром. Але що як вам справжнє золото?
На вершині нашої піраміди знаходяться предмети, які фактично є ювелірними наборами. Це не іграшки, це артефакти. У дві тисячі першому році на зорі серії Bionicle LEGO виготовила тридцять масок Канохі Хау з чистого чотирнадцятикаратного золота, двадцять п'ять з яких роздали співробітникам і партнерам, а п'ять розіграли в конкурсі. Вони майже ніколи не з'являються на ринку. Востаннє, коли одна з них була продана у дві тисячі двадцять четвертому році, ціна сягала тридцять три тисячі доларів. Але це не все. У дві тисячі сьомому році для святкування тридцятиріччя Зоряних воєн LEGO випустила п'ять мініфігурок сі три пі о з чистого чотирнадцятикаратного золота. Вони були призами у конкурсі, їхня вартість оцінюється у двісті тисяч доларів. Але, чесно кажучи, вони безцінні, бо ніколи не з'являлися у вільному продажу. Існує також міф про золоту цеглинку два на чотири. Їх подарували співробітникам із двадцятип'ятирічним стажем в компанії. Це буквально злиток золота у формі цеглинки. Вартість близько двадцяти тисяч доларів лише за метал, але для колекціонера це безцінна реліквія. Від мільярдів звичайних цеглинок до п'яти золотих дроїдів. Світ лего колекціонування вражає. Це доводить, що цінність – це не про матеріал, це історія, це рідкість, це маркетинг і пристрасть, яку мільйони дорослих людей готові вкладати у своє хобі. Тож, можливо, варто перевірити свої старі коробки з лего на горищі, або може той набір, який ви купували десять років тому, сьогодні коштує цілий статок. Хто знає, раптом ви сидите на маленькому пластиковому скарбі. Який із цих наборів вразив вас найбільше? Або, можливо, у вас є свій святий граль, за яким ви полюєте? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд і нехай ваші конструкції будуть міцними. До зустрічі!